Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні ми з вами приготуємо млинцевий торт. Я використаю молоко, масло, цукор, сіль, борошно, розпушувач тіста, яйця, шпинат, авокадо, крем-сир та слабосолена риба.
Друзі, підтримка українського контенту – це те, що творимо разом. Якщо вам сподобається цей рецепт, не забудьте поставити лайк. Це допомагає відео потрапити в рекомендації та надихати ще більше людей. Підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити ще більше смачних ідей, які ви зможете легко повторити вдома. І найважливіше, залишайте коментар. Напишіть. Для мене це дуже важливо. Ваша активність – це спосіб підтримати українських творців і зробити якісний україномовний контент популярним. Разом ми створюємо сильну українську спільноту. Дякую за вашу підтримку. Цей рецепт я спеціально приготувала до масляної, бо масляна – це не тільки традиційні млинці, а ще й шанс здивувати близьких чимось новим. Чому варто спробувати саме цей рецепт? Тому що він готується дуже просто, а результат смакує як із ресторану. Я готую класичне тісто на млинці, а для зеленого кольору додаю шпинат.
Змішуємо начинку: авокадо, крем-сир та маленькі шматочки слабосоленої риби.
Перемазуємо млинці ніжною начинкою, повторюємо шари і залишаємо наш торт в холодильнику на ніч. Ця страва стане зіркою масляної, якщо хочеться чогось незвичного.
Наш млинцевий торт готовий. До зустрічі в новому відео!